Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Так.
Ну що, друзі, рухаємося далі і пропонуємо вам обговорити історію героїні нашого наступного сюжету. Вона розповіла, що лікар сімейний не захотів оформлювати лікарняний мамі нашої героїні.
Угу.
Невеличка передісторія. У мами була шалена та дистанційно не захотів оформлювати лікарняний, а мама, власне, не могла приїхати на приїзд через те, що дуже погано себе почувала, і в неї була температура під 39.
Онлайн мається на увазі, так?
І от така от ситуація, людина хвора, але лікарняний онлайн отримати неможливо. Ми вирішили розібратися взагалі, чи це законно, чи можуть люди, умовно кажучи, у яких є декларації, які хворіють, які мають свого сімейного лікаря, звернутися саме за такою послугою. Тому давайте подивимося, чи можна ж таки оформити лікарняний онлайн, чи все ж таки, в якому б стані ви не були, але доведеться їхати на прийом до сімейного лікаря. Спробували розібратися, пропонуємо вам подивитись і потім разом обговорити. Можливо, у вас були також подібні історії.
Відмовили у відкритті лікарняного онлайн. Наталя – мешканка Івано-Франківська. Її мамі, пані Лесі, 55 років. Жінка працює вчителькою у школі. Днями вона захворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію.
Була сильна ломота в тілі, почався сухий кашель, поміряла температуру, вже було 38, дуже швидко якраз симптоми проявлялися. Тоді вона звернулася, зателефонувала до сімейної лікарки, запитала на рахунок лікарняного, бо в такому стані працювати з дітьми, ну, це точно не варіант.
Утім, коли пані Леся звернулася по допомогу, сімейний лікар відмовив у відкритті листка непрацездатності дистанційно.
На що та відповіла, що потрібно звернутися до неї завтра, тільки вільних записів вже немає, але вона прийме в порядку там якоїсь живої черги.
І це неабияк обурило її доньку Анастасію.
Для чого людині з такими симптомами добиратися до поліклініки, тратити на це свої сили, яких і так небагато в такому стані. Це навпаки буде плюсом для людини, яка не заразить інших по дорозі до того ж лікарні і зможе так само розгрузити це сімейних лікарів. Мама прийшла до лікаря все-таки сьогодні, викликала таксі туди назад, ну тобто не кожна людина теж може собі це дозволити. В мене першочергово стояло питання того, що це важко для мами. Чому не спростити цей процес, я не розумію.
Ми вирушили на опитування, щоб дізнатись, чи стикались українці із подібними труднощами. Оксана працює бухгалтером. Жінка каже, про таку проблему чує вперше.
Я не знаю, останній раз відкривала пару місяців назад, ніяких проблем не було. Звичайно, ГРВІ. Зверталася онлайн, живу в Вишневому, ніяких проблем не було.
Олександр працює адміністратором. Каже, з таким також не стикався.
На даний момент через Helsi я пишу Viber своєму лікарю, що мені потрібно там призначення або лікарняний по таким-то, таким-то причинам, і все мені видають. Тобто я свого лікаря сімейного ще не бачив, і ми з нею в вайбері спілкуємось.
І хоча ми не зустріли тих, хто також зіштовхнувся б з такою ситуацією, зізнаюсь відверто.
Я була у такій самій ситуації, як і наша героїня. Коли я захворіла на ГРВІ, температура була близько 40 градусів. І, зізнатись чесно, в мене взагалі не було сил навіть піднятися з ліжка. Але коли я зателефонувала своєму сімейному лікарю, мені відповіли, що листок непрацездатності мені можуть надати лише тоді, коли я завітаю до лікарні особисто.
Тож ми вирішили запитати у сімейного лікаря Лілії Сарахман, у яких випадках лікарняний можливо відкрити дистанційно, а коли категорично ні.
Дійсно, бувають випадки, коли лікар може відмовити сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність дистанційно. Тяжкий стан пацієнта, інколи навіть пацієнти самі не можуть до кінця зрозуміти тяжкість свого стану, і лікарю необхідно пересвідчитися у тяжкості стану, правильно встановити діагноз і зрозуміти, чи може на сьогоднішній день пацієнт лікуватися амбулаторно, тобто вдома, або вже сьогодні необхідно його скеровувати на вторинний рівень отримання медичної допомоги. Або можуть бути випадки, коли пацієнт нам дистанційно може говорити про те, що він хворий, а насправді не являтися таким.
Утім, як зауважує сімейна лікарка, за наказом 233 від 4 лютого 2022 року лікарі все ж можуть відкривати листи непрацездатності дистанційно, особливо у випадку грипу, ГРВІ, ковіду та гострих респіраторних інфекцій у форматі телефонного зв'язку.
Якщо, наприклад, з моєї сторони, як лікаря, я знаю цього пацієнта, я з ним спілкуюся по телефону, і я дійсно чую, що людина хвора, це перший там день чи другий максимум день захворювання. І крім високої температури, там катаральних явищ у вигляді там нежиттю, болі в горлі, нічого такого страшного немає. Нам пацієнт говорить, у мене є пульс-оксиметр, я вдома самостійно виміряю сатурацію, в мене все добре. В такому випадку ми можемо призначити симптоматичне лікування. Тоді дійсно я можу сказати, давайте я вам сформую цей медичний висновок про непрацездатність на 3, максимум на 5 днів.
Та вже саме на п'ятий день пацієнт зобов'язаний з'явитись до лікаря для того, щоб засвідчити свій стан здоров'я і або закрити лист непрацездатності, або продовжити його. А от для відкриття листка непрацездатності як онлайн, так і офлайн потрібно бути зареєстрованим у електронній системі охорони здоров'я Ехealth. Навіть якщо ви не маєте сімейної декларації з сімейним лікарем, медичні установи не відмовлять у створенні листа непрацездатності.
Ну, а ми рухаємося далі. І от напередодні Володимир Зеленський, наш президент, заявив, що Офіс президента легше ліквідувати, ніж призначити туди нового керівника. І це, власне, його цитата. І до того ж повідомлялося.
Така трошки жартівливо, очевидно, ясно, але
Да, але з таким величезним підтекстом, тому що складнощів, судячи з усього, дуже-дуже багато.
це правда.
Є кандидати, яких розглядають на цю посаду, до прикладу, там міністр оборони України Денис Шмигаль, або Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, або ж, наприклад, Кирило Буданов, очільник ГУР. Що буде далі, ми побачимо. Поки що ми вирішили просто розібратися і пояснити і собі, і вам, що взагалі означає ця посада, які функції входять до посади керівника Офісу президента. Тому давайте зараз подивимося, ну а потім обговоримо.
Офіс президента України – це те, що за часів різних президентів називали адміністрацією президента або секретаріатом. Він не є органом влади, що ухвалює закони чи виконує самостійні державні функції. Це, по суті, велика команда радників, аналітиків, юристів та менеджерів, яка допомагає президентові виконувати його повноваження. І, звісно, має свого керівника. Що входить в обов'язки керівника Офісу президента? Керівник Офісу президента не є держслужбовцем, його фактичним керівником є президент України. І до його прямих обов'язків входить керівництво Офісом. Загалом Офіс президента та його керівник створені для допомоги та ефективного виконання своїх обов'язків президенту України, визначених Конституцією України. Відтак керівник Офісу може представляти президента у відносинах з іншими органами, підприємствами, установами та організаціями, а також в певних випадках і на міжнародній арені, приймати та подавати на підпис президентові різного типу документи, в тому числі і закони, що надійшли на підпис, проекти пропозицій президента до законів для застосування щодо них права вето, конституційних подань, звернень президента до Конституційного суду, листів та інших документів. Особисто керівник Офісу підписує лише додатки до актів президента. Також керівник ОП може рекомендувати президентові пропозиції щодо призначення на посади, які стосуються виключно Офісу. Але сам звільняти чи призначати нікого не може. Керівник Офісу також організовує контроль за виконанням указів та розпоряджень президента, визначає та організовує порядок відвідування і зустрічей Офісу президента. Чи може президент працювати без нього? Формально так, бо Конституція не вимагає Офісу президента як обов'язкової інституції. Але практично ні, адже президент фізично не може сам вести переговори, готувати документи і контролювати всі процеси, які стосуються його прямих обов'язків.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.